Сьогодні полоскотався всередині. Напевно. Ні? Амінь?
Амінь. Амінь.
Вчора мене трохи прихватила спина, мене теж, <laughs> брат Саша. І думаю, дай я поставлю перцевий пластир. Поставив собі. Думаю, що трохи попече і пройде. Попекло. Встаю зранку, не пройшло. Не діє пластир. Прийшов до церкви, поспівав, похвалив Бога. Вже півтіла не відчуваю. Але не з поганого, а з добра. Слава Богу. Дякую.
Слава Богу.
Ви є частиною церкви, і це видно у кожному з вас. Приходячи сюди, хтось співає, хтось танцює, хтось промовляє при собі щось. І в цьому видно, що ви є єдинство церкви. Не в цих стінах, тому що вони можуть потріскатися, не в вікнах, не в якихось інших речах. Ви є церква, і кожен з вас є вклад в це. Кожен з вас може зробити дещо більше, і Господь живе в кожному з вас.
Амінь.
Я часто останнім часом роздумувався про благословення Господнє, як до нас, так як і ми маємо благословляти. Як добре бути благословенним. Ми знаходимося тут, це означає, що ми є благословенними. Відкрийте, будь ласка, Буття 12:2. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословен. І поблагословлю, хто тебе поблагословить, хто ж тебе проклинає, то і прокляну. І поблагословляться в тобі всі племена землі. Тут відбувається знайомство Бога з Авраамом. Бог призиває Авраама. Бог не вибирає нас по наших заслугах. Бог не вибирає через те, що ми йому догодили, щось заслужили. Бог вибрав Авраама через те, що він так захотів.
Амінь.
Амінь. Бог суверенний Бог. Бог вибрав нас для своєї слави, щоб ми йому служили. Тут знайомство Авраама з Богом. Бог починає благословляти Авраама, готувати пророцтво в обітниці. Перше, що він йому казав: і народом великим тебе я вчиню, і проблагословлю тебе. Друге, і будеш ти благословенням. Отримавши благословення від Бога, людина змінюється, в неї відбувається трансформація.
В розумі, в серці, всередині. Бог, людина приймає повністю інше вже. До того, що вона бачила, і після того, як прийняла Бога в своє серце. Ти станеш благословенням.
Амінь.
Часто люди моляться і говорять: благослови мене, Господу говорять. Але рідко ми кажемо, що ми є благословенням. Використай мене, зроби так, щоб я міг щось зробити для цього. Що мені робити з тим, що ти мені дав? Використай мене. Під час таких думок у нас можуть виникати різні емоції, так як і позитивні, так як і з них і багато негативних є. Тому Бог дав нам Слово своє. Блаженна та людина, яка надіється на Слово Боже. Амінь.
Амінь.
Бог вибрав Авраама, змінив все в ньому. В чому ж Авраам став найбільшим благословінням для всіх народів? Через нього прийшов Ісус Христос. В Христі ми отримуємо благословення наше. В Христі саме є благословення. Авраам є, як би сказати, першими воротами, через які Ісус прийшов до нас. Відкрийте, будь ласка, до Галатів 3:13. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві, щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Розуміючи, що Христос відкупив нас прийняттям наших гріхів на себе та пожертвуючи собою, я задумуюсь, багато разів задумуюся, чи змогли би ми так пожертвувати в деяких випадках, чи взагалі ми б дійшли навіть до такого, да, як Ісус багато прощав, Він, знаючи наперед, що з ним трапиться, Він віддавав повністю себе. Ми звикли віддавати повністю себе переважно в деяких випадках, коли нам це зручно. Коли не дуже зручно, то ми починаємо трошки вже по-іншому, десь недоробити, десь викрутитися простими словами, десь щось вигадати, щоб уникнути деякої ситуації про це. Ми маємо з усіх сил старатися показувати наше благословення.
Ось на роботі в мене є знайомий переселенець, ми працюємо разом, звати його Сергій. І якраз в четвер, коли нам Господь сніжку подарував багато зранку, то ми прийшли на роботу, і було важко, холодно, ми ще 2 години простояли на вулиці, трошки замерзли і вже проголодалися. А двері ще не були відкриті. І кажу Сергію, щось я би поїв, щось би піти купити, я хочу щось. А він такий просто нічого не з того каже, та й піду зганяю, тобі куплю. Я такий, та ні, не треба, та ж на вулиці сніг по коліна. Та ні, я піду. Взяв і пішов, приходить мені з чаєм, з булочкою, просто так. Я кажу, дякую, та мені не важко, там сніг такий, він з тим чаєм іде, з тими двома булочками прийшов до мене. Каже, їж на здоров'я, він це робив просто від щирого серця. І тоді ти розумієш, що людина робить це для тебе, що вона хоче, просто, що вона добра. Я кажу, ось до мене так дійшло, Сірий. А я не знаю, як би я пішов в таку погоду тоді. Ну, чесно, мені так прийшло, я б не знаю. Мені так подумався, та нічого страшного. І я часто задумуюсь, є люди такі, які для нас роблять багато чого такого доброго, але не факт, що ми назад так зробимо, так, вчинимо. Що таке благословіння? Трохи розберемо це. Благословіння — єврейське слово бераха або грецьке еологіо, означає скерувати Божу милість, Божу благодать на людину або самим Богом, або іншими людьми, які діють за його волею. Благословити – це благословити, говорити слово, яке несе життя, благо, щастя, добро. Третє. Також є злословити. Крім цих двох позитивних, є і злословити. Говорити прокляття, говорити також погане, вчиняти погане, думати погане, але нам говорити цього не треба і думати це взагалі. Це третє, нам треба відкинути це в першу чергу. Сам Бог говорить, як благословляти. Відкрийте числа 6:23.
Промовляй до Аарона та до синів його, говорячи так, благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи: нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице твоє, і хай дасть тобі мир.
Амінь.
Вони будуть кликати імення моє на Ізраїлевих синів, а я благословлятиму їх. Амінь.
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 Трошки розберемо це благословіння. Нехай Він тебе стереже. Стереже – це захист. Захист Господа, в першу чергу. Потрібно молитися про Божий захист. Якщо ми комусь бажаємо захисту, то потрібно в першу чергу молитися про Божий захист. Друге. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм. Це процвітання. Процвітання серця і розуму. Це коли ми розуміємо, для чого ми створені, для чого створені наші серця, для чого створені ми. Третє. І нехай буде милостивий до тебе. Це так важливо, бо ми люди злі, жорстокі, наша тілесна така природа, бажаємо суду. Інколи воно так прям виривається там, на роботі, там, ти робиш більше, хтось робить менше. Так. Що він робить менше? Я теж хочу, щоб він робив так само, як і я, чи навпаки. І воно виривається так. І цього не потрібно допускати в першу чергу. Не тішитися, як ворог твій падає. Це приповісті 24:17. Не тішся, як ворог твій падає. Бажай милості, не суди, не гнівайся на нього. П'яте. І хай дасть тобі мир. Мир – це сама важливіша функція в нашому житті, в нашій середині – це мир Божий.
Да.
Якщо у нас є мир, у нас є Господь. Амінь.
Амінь.
Потрібно дуже відповідально ставитись до Слова Божого. Слово – це не просто книжка, це інструкція долі, інструкція життя, по якій ми маємо впевнено йти і крокувати далі. Ми є не просто люди, ми є благословені. Амінь.
Амінь.
Господом серця. І знаєте, вечором лягав спати, там листав в інтернеті щось, і бачив таку фразу, яка так мені в'їлася всередину, що якщо ти будеш їсти тільки в неділю, то ти завжди будеш голодний. Вона мені так з'явилася, Бог мені послав вам її сказати. І я хочу побажати вам, щоб ви не були голодні, і щоб ви були тут не тільки в неділю, і з Господом були кожного дня. Дякую.
Амінь.
Амінь. Слава Богу.